Оце наша дружна сім'я. Копаємо отакою копаткою. Отак затискує він і, і пішла. От бачите, і картопля наверху. Навіть краще, ніж була в полі. Дехто спитає, яка ціна картоплю копати. Ух, такий результат картоплі. Трохи радує. А таке взяли. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І хочу показати, що копаємо ще коло дому. Такий кусок в мене картоплі був тут невеличкий. Бачите? І треба викопати тут. Була цілина, постійно долина. Але мене одне, що здивувало, що після дощів була і картопля чиста, все, після дощів пішли трава. Тут була долина, але трави набралося різної. І ми копаємо картоплю з сім'єю, викопуємо. Тут хоч дощі, після вчора падав дощ, але непогано. Земля так, що на піщаному взагалі добре. І тут посадили картоплі. Сор... Сорти не скажу, похожа на галу. Отака. Це перший раз тут роди. Оцей просто клаптик землі. І ми копаємо отакою копачкою, так як тут ПТНом не розвернешся, а тим це, як кажуть, польська до коней. Коні таскали. Але переробили її, бачите, тут не від валу мощності, а від колесами. Редуктор крутить і робиться все. О. Тут трошки підкопували ми. Тут рядок підкопували, але далі йдемо. Що вродила картопля? Я б не сказав, біла роса. Тут мокрина просто. Але трошки щось є. Бачите, тут де більше сухіше, картопля трохи є. А це взагалі тут підверх отака картопля. Докопувати треба вручну буде, але картопля отака є. Це біла роса. Бачите, отака є. І копаємо дружною сім'єю, як завжди.
І от така копачка. На другий торф'яна земля, на другий рік тут треба садити, певно, або капусту, або кукурудзу солодку. А так, у мене гала теж так родила, вроді і багато під кущом, не груба, а під кущом багато. От такий результат. І от в кінці зараз покажу, що є добрі. Гляньте. Бачите, от є. Ось такий результат картоплі. Трохи радує. Коли зі школи ходили копати, то й збирати картоплю в школі, теж на Т двадцять п'ять нам копав ковпачкою, але то було від спеціальна копачка, але такою самою похожою, але там від валу борової мощності було. А тут так, біла, бачу, якась теж непогана картопля, ще раз кажу. Бачите. Кущі деякі добрі дають. І йде допомога нам. Не всі внуки, звичайно, але йдуть. Хочуть допомогти. Вже осінь, сьогодні вже другого вересня. Викопається. І вже будемо, як то кажуть, землю до зими готувати. І ще тут буде пару сіток. Посчитаю пізніше, скажу, скільки буде картоплі. Наш кусочок є копати. Ну, я б сказав, тут навіть краще, ніж була в полі. От рядка дуже добре і червона вродила, і вродила, бачите, і біла. Тут навіть є краще. Менше дрібнішої, але є. Прошлий рік було почти геть не було дрібної. А тут у нас є дрібніша. Вроді дощі падали, але що виросло, то буде. І дякую Богу за це, що є.
І ще рядок свіжі. Гляньте, свіжий рядочок і непогана картопля. Вже кілограм сто є. Кілограм триста, я думаю, буде, може, якщо не більше. По сітка, считаю, сітки двадцять кілограм, там є в мішку є більше, два мішка. Копають тут і кіньми розворують, і така копачка двома кониками теж ходить по ряду, розворує. Є комбайни, які зразу сортують картоплю. Теном, щоб ходити, беруть сімдесят гривень за сотку. Така такса в них, соляра їхня. Так що тільки приїхали, скопали, заміряли. Це по ціні, дехто спитає, яка ціна. Ну, я говорю, яка ціна є. Орка п'ятдесят там, фрезеровки тут такої немає, але є де в кого. Теж п'ятдесят, ну все, все, як то кажеться, п'ятдесят гривень. Дев'ять жнива п'ятдесят п'ятдесят п'ять комбайн. А ось бульбу, картоплю копати, то сімдесят гривень. Копачку ми позичили сусіда, колеги. О, він поїхав Т сорок своїм розорує, має лапку. Каже, він привик до такої, собі розорав та й все, і сам збирає. Е, ну, а ми вже отака. Зараз я покажу вам. Бачив я на маячки, на нові маячки на Херсонщині, е, таку, е, зразу сім оцінював, потім до п'яти тисяч, не знаю. Казав, що робоча. А це отак затискує він і, і пішла. От бачите, і картопля наверху. Тут кусочок радує. Кажу, тут була цілина, а тепер, о, бачите, по цілому полю розкинули картоплю. Але зато є картопля. Тут є картопля. Тут нема сказати, що нема картоплі. Цей кусочок нас трохи спас. Так як ми взяли для сім'ї ще собі порося, а, а зерна такого як немає, будемо дрібнішу варити поросяті. Круг зробив і картопля визбирана. Що означає багато народу. Так можна сказати, і каструлю звариш, і така сама реакція, я скажу вам, і за столом може бути. Оце наша дружна сім'я. І внуки бігають. І вже є. Помаленьку збирається ще трохи. І зразу пробуємо ми плуга. Позбирали картоплю. Тут вийшло у нас шістнадцять тринадцять сіток по двадцять хай і три штуки. Я казав, десь до триста кілограмів ми накопали. І пробуємо ми орати. Взяли плуга беушну два по тридцять. два по тридцять. І його трошки роз... Пробуємо, як буде. Отак вирішили попробувати пору плуга. Земля тут трошки забитка, звичайно, но ну нічого йде. Бачите. Тут була торфяне, о, тут таке поле. Торф точно. Тут долинка була, колись я в дитинстві, пам'ятаю, тут качки паслися, була яма. Чи двоє на цьому місці. Бабуня наша качки ганяла. Це такий плуг. Два по тридцять якраз для нього нормально. Більше брати там три по двадцять п'ять буде вже затяжче. А так зоримо, попробуємо якраз, і якраз переориться, і хай земля віддихає. А зараз я вам покажу ще порося, які взяли, і кажу ціну. Це наша козичка. Це наша козичка така. Бачите, вже як показую, показую вам все. А тут пасеться, хватає тут місця, де пастися, постійно зелена травичка. Вже старенька, бо ми брали стареньку. Ну, а ще є, молоко хватає внукам. А це купили отак, отаку свинку така. А нариваємо, ну, має смак, бачу, їсть добре. Їсть добре. Та. Ай. Внуки називають Пепа свинка. Пепа свинка. Ай, ти хороша. А таке взяли. Хай росте внуки, щоб як м'ясо дороге, так буде для сім'ї. Хай буде на другий рік, нічого. І ще пекінка наша посадяна на осінь, бачите, такий результат буде, бо ми її любимо. І там як вулику. А там як вулику, гляньте. А там як вулику. Всі напали.
І визбирали. І так закінчимо викопку картоплі. А тут наше росте пекінка. Є ще, бачите, посадяний кріп. І вже внуки збираються, малини поїдять. Раді, вже в школу двоє наших пішло. А це сусідка, сусідське дівчатко прийшло, приходить гуляти. І посадили перший рік небагато малини, вже і варення наробили, бачите, трошки після дождя треба було вибирати. Зрання опять чуть-чуть дощик погрустив, але малина непогана. Ще будемо робити непогано. Ще будемо робити сиропи. Ще трохи є, бачите. Можна і дівчатам ще ж варення назбирати. Так як вона дешева, приймають по дванадцять гривень, а тут назбираєш кілограм десять. Для себе якраз хватає, небагато є. Та я по малині. Перший рік непогана, полана вроді. Роди вона почала з серпня місяця, каже, до морозів. Без поливу, звичайно, тут якраз малина, бо засадити цей кусок був би непоганий. Якби жив тут телятка пасуться, телятко і конячка. Це двоюрідної сестри. І хочу сказати одне, ви що тут є, бачите, поле, що тут три рази окос взяли. Це вже четвертий непоганий пішов. Як взяти, де він є, лишився отут. Отут ще не, не їли. Оце четвертий укос. А так три укоси взяли. Сіно і два рази отави. І ще й непогано. А тут вже напізно вже сіна хватає, то вже пасуться коняка. Корови випускають, прибивають не раніше, як ходили в череду. Парка череди з тої сторони і немає. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.